Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас на огляді новинка від компанії imou, imou Cruiser два. Поїхали! Серед наших глядачів нашого YouTube каналу та покупців дуже популярні камери від компанії imou. І сьогодні ми вирішили продемонструвати новинку, яка вміщає в собі дуже багато цікавих смарт-функцій та має деякі інтелектуальні виявлення. І зараз ми вам трошки продемонструємо і покажемо, як це все працює на прикладі даної камери. Ну що ж, переходимо до розпаковки даної камери. Давайте ми відкриємо. Як завжди, якась макулатура. І давайте глянемо, як виглядає у нас сама камера. Ось вона йде у нас на ось такому гарному кронштейні. Дуже зручний кронштейн для кріплення на стіну. Примостили та закріпили. Дуже зручно. Бачимо, у нас тут іде і підсвіточка суперова. Ну і вона досить має такий вигляд сучасний, такий, як схожа трошки на якогось робота гарного. Буде вписуватися в будь-який інтер'єр, та можете її встановлювати на вулицю, вона теж буде дуже виглядати прикольно. Давайте глянемо, що у нас йде в комплектації. Ось у нас така коробка з комплектацією. Так, в комплекті у нас іде блок живлення на дванадцять вольт. Тобто ви можете заживлювати дану камеру до безперебійних блоків живлення. Буде все працювати, навіть коли у вас не буде електроенергії. Як завжди, куча мануалів, куча описів. Супер, сертифікати різні. Монтажне кріплення, дюбеля та гвинти, щоб закріпити. І також у нас іде ось такий гермобокс для захисту нашого Ethernet кабелю, якщо ми плануємо під'єднувати камеру по Ethernet. Але можете також його встановити для того, щоб додатково захистити контакти даній камері, якщо ви встановлюєте її на вулиці і ховаєте в якусь монтажну коробочку, під впливом вологи дані контактики можуть окислитись та заржавіти. А ви захочете потім під'єднати камеру дротом і будуть невеличкі проблеми. Давайте зараз трошки про технічні характеристики. Дана камера може встановлюватись як в приміщенні, так і на вулиці. Вона має I P шістдесят шість, що більш ніж достатньо для того, щоб захистити її від вологи. Має смарт підсвітку, тобто вона може працювати як в кольорі, так і працювати в інфрачервоному діапазоні підсвічування. Має можливість підключення ес ді-карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, що більш ніж достатньо, щоб зберегти відео на великий період. Можемо також зауважити, що у нас на борту присутні дві ось такі от антени, що, як стверджує виробник, Може забезпечити підключення по мережі Wi-Fi на відстані до ста двадцяти метрів. Цей параметр вказаний виробником і перевірений на відкритій місцевості. Ми не перевіряли, але згодом ми, може, це покажемо вам. Дана камера у нас знімає розширені п'ять мегапікселів, тобто три ка, має кодек двісті шістдесят п'ять, вона має інтелектуальне відстеження як людини, так і автомобіля. Тобто в неї ця функція може окремо відділити людину і автомобіль, що забезпечить нам менше хибних спрацювань. Також дана камера має двосторонній зв'язок, ви можете по ній щось говорити та підслуховувати когось, якщо це вам необхідно. Та також дана камера має активну функцію відлякування зловмисників. Тобто підключаємо, попадає зловмисник у нас в кадр, інтелектуальна функція вмикається і у нас починає світитися підсвітка та відлякувати. І паралельно увімкнеться у нас сирена, яка теж буде відлякувати. І при цьому ми отримуємо сповіщення в наш мобільний додаток. На даному етапі у нас все по технічним характеристикам. І зараз з вами перейдемо до найцікавішого. Ми будемо підключати камеру до Wi-Fi, переглянемо, як працюють в ній деякі смарт-функції, і ви зможете побачити якість картинки. Ми запустили додаток imou, натискаємо «Додати пристрій» та скануємо з нього кю ар-код. Так, все, кю ар-код ми відсканували, і додаток каже нам, щоб обов'язково був включений Bluetooth на нашому телефоні. Натискаємо далі. Увійдіть режим створення пари. Підключіть пристрій до джерела живлення. Ми вже під'єднали, у нас вже все запущено, натискаємо далі. І індикатор у нас блимає зеленим кольором. Все так, як треба. Натискаємо далі, окей. Нас попереджує додаток, що у нас мережа обов'язково повинна бути два і чотири гігагерци. Тобто на Wi-Fi п'ять гігагерц працювати дана камера не буде. Так, зараз введемо пароль від нашої Wi-Fi мережі. Натискаємо далі. І чекаємо. Так, все, бачимо, наша камера додалась. Пропонує нам змінити нам ім'я її, не будемо чіпати, так хай буде, хай буде так. Пропонує нам вибрати часовий пояс, ми залишаємо без зміни плюс два, у нас Київ, Європа. Формат дати залишаємо і можемо вибрати розташування, там домашній магазин, фабрика. Натискаємо готово. Далі нам пропонує вибрати план для хмарного зберігання, але ми не будемо цього робити, зараз нам це не потрібно. Так, все, камера є. Давайте переглянемо з нею картинку. Ось ми бачимо картинку, що у нас працює П Т З. Бачимо Сергія.
Бачимо, як дуже гарно передає кольорові відтінки. Зверху можемо побачити, що у нас є звук, можемо ввімкнути та послухати, якщо нам це потрібно. Можемо примусово зробити запис, поговорити, знімок, можемо змінювати якість нашого відео, роздільну здатність для того, щоб ми могли, якщо у нас поганий зв'язок, тобто у нас погана нестабільна мережа нашого смартфону з інтернетом або чотири джі, можемо зменшити, щоб побачити картинку. Ось це працює ось так. Залишаємо п'ять мегапікселів, бо нам так зручно і все працює. І давайте переглянемо ще функції додаткові. Функції. Бачимо, у нас є сирена. Давайте переглянемо, що у нас буде, якщо натиснути цю кнопочку. Нас додаток попереджує, що сирена буде дуже гучна, що її можуть почути наші сусіди. Виробник каже, що гучність даної сирени, вбудованої в камеру, сто десять децибел. Давайте їх послухаємо. Достатньо голосно, неприємно трошки давить на вуха, те, що потрібно для захисту периметра. Так, далі у нас є функція ліхтар. І давайте переглянемо, як вона у нас працює. Натискаємо, і у нас увімкнулась лед підсвітка. Бачимо, що дуже яскраво, що буде нам допомагати в нічний час. Бачите, все чудово у кольорі. Також у нас є панорама в цій камері, ми її вмикати не будемо. І є зображення в зображенні. Тобто, якщо натиснути зображення в зображенні, ми можемо переглядати всі інші наші пристрої. І паралельно у нас буде зверху, ось, або як нам зручно переміщати, ми можемо бачити просто картинку. Давайте повернемось назад до камери. Так, бачимо, внизу у нас є додаткові кнопки, це у нас сповіщення, можемо бачити, ми зможемо побачити архів, що у нас відбувалось. Зможемо бачити, ось тут друга кнопка, це у нас перегляд запису. Перша — це у нас перегляд з хмари, а друга кнопочка — це перегляд у нас з ес ді-карти. Зараз у нас немає ес ді-карти, тому ми не можемо подивитися. Остання кнопка — це у нас вибір тарифного плану для зберігання відеоархіву у хмару. Давайте перейдемо в пункт налаштування звуку тривоги. Тут ми бачимо, що ми його ввімкнули. І у нас є мелодія будильника. Це трошки зараз нюанси перекладу, але він це не мелодія будильника, а саме звучання самої сирени, ту, яку ми чули раніше. Ми можемо вибрати стандартно те, що у нас було, але можемо зробити і свій звук. Тобто, якщо натиснути плюс, ми можемо зробити звукозапис необхідного нам звуку. Натиснули і сказали там «Тікай звідси».
Все, натискаємо далі і пишемо там "тікай". І все, тепер у нас камера буде казати те, що ми записали. Можете будь-яку мелодію записати, або голос якогось, якоїсь знаменитості, яка щось подібне каже. До речі, можете переглянути в наш TikTok, ми вже знімали подібне відео на цю камеру на TikTok, і там буде в кінці дуже цікаве спрацювання даної камери на детекцію людини і що вона буде казати. Вам буде цікаво, обов'язково перегляньте. Так, давайте наступний пункт – налаштування повідомлень. Ми ввімкнули всі повідомлення, пуш сповіщення зображенням, і давайте увімкнемо також пункт пристрій офлайн. Тобто, якщо у нас зникне зв'язок з камерою, або зникне інтернет, або електроенергія у нашому приміщенні, то ми зможемо за допомогою пуш-повідомлення зразу побачити і зрозуміти, що у нас щось не так на об'єкті. Такий невеличкий лайфхак для того, щоб дізнаватися про зникнення Wi-Fi або електроенергії. Так, далі. Виявлення втручання. Тут ми можемо вімкнути, щоб у нас було окремо виявлення людей, виявлення транспорту або окремо виявлений рух. І також є функція інтелектуального відстеження. Тобто, якщо ми натиснемо інтелектуальне відстеження, то камера вона буде супроводжувати ціль, і ми будемо бачити в кадрі весь рух, що буде відбуватися. Давайте вимкнемо. Можемо виставляти зону активності, намалювати чуттєвість, нам достатньо трічки. І виявлення у нас увімкнене, це розклад. Так, далі статус локального хранилища. Тут ми можемо форматувати нашу ес ді-карту та бачити її стан. Нічне бачення. Можемо вибирати необхідний режим нічної зйомки, або взагалі його вимкнути, який нам необхідний. Можемо надавати доступ нашим членам сім'ї або друзів, якщо це необхідно. Зможемо змінювати мережу. І також хотів додатково показати один пункт – це налаштування білої підсвітки. Переклад трошки, як ми зрозуміли, ще не досконалий тут, але якщо перейти в цей пункт, ми можемо активувати прожектор в момент руху. Тобто, коли у нас буде рух в кадрі, то попаде, у нас автоматично увімкнеться лед підсвітка. І ми зможемо тоді відлякати зловмисника. Давайте увімкнемо. Я ввімкнув. І можемо виставити режим, чи вона буде світити, чи блимати. Виставляємо блимати. І давайте глянемо, як це у нас виглядає. Натиснули, сказали там, тікай звідси. Ну от все, вона буде нам голосом сповіщувати та ось таким от морганням відлякувати зловмисника. Зараз вона у нас інтелектуально зосередилась на Сергія, бо він теж в кадрі.
І вона буде слідкувати зараз те, що він буде робити. Друзі, як ми побачили, дуже гарна камера, вона є дуже популярною. Бачимо, що вона звертає зараз навіть на мене увагу. Вона зі мною згодна. Використовувати її дуже зручно, можете використовувати як в приміщенні, так і на вулиці. На вулиці вона дуже буде гарно відлякувати зловмисників, попереджати тривогою. Суперфункціонал за невеликі гроші. Також хотів наголосити, що в нашому інтернет-магазині діє спеціальна пропозиція на камери від компанії imou. Детальніше за посиланням у підказці у даному відео. Також, друзі, у нас з'явилась новинка в нашому інтернет-магазині. Це розумний будинок від компанії Meross. Ми вже зробили огляд на подібні освітлювальні пристрої. Детальніше ви можете подивитися в підказці під відео, буде посилання, та в кінці відео в рекомендованих відео. Можемо переглянути, як він у нас перемикається гарно, різними кольорами, що може створити нам настрій під нашу атмосферу. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Pipl точка ю а. Розумна безпека для людей. Па-па!